А зараз ми поговоримо з вами про звичайні дроби. А саме, як виникають звичайні дроби, як їх записувати, читати, з яких частин вони складаються, що позначає кожна частина, а також як позначати звичайний дріб на координатному промені. Отже, звичайні дроби виникають у тому випадку, коли цілий предмет або одиницю виміру ми ділимо на певну кількість рівних частин. Наприклад, аркуш паперу розрізали на чотири рівних частинки. Одна така частинка становить одну четверту від аркуша паперу. Дві частинки – дві четвертих, три – три четвертих, чотири – чотири четвертих. Ці частинки записують за допомогою чисел, які називають дробами. Ось ці числа. Одна четверта, дві четвертих, три четвертих, чотири четвертих. Ми бачимо, що кожен із цих дробів складається із трьох частин, а саме два натуральних числа, розділених дробовою рискою. Число, розміщене над дробовою рискою, тобто зверху, називають чисельником дробу, а число, розміщене знизу, називають знаменником дробу. Дуже важливо пам'ятати, що показує кожна, кожен із цих елементів. Знаменник дробу показує, на скільки рівних частин ділиться величина, ціле. Чисельник показує, наскільки, скільки таких рівних частин взяли. Ось три четвертих у нашому випадку означає, що ми взяли три четвертих від аркуша паперу. Розглянемо ще приклади. В ящику сорок яблук. Яку частину від ящика становлять сім яблук? Ну, умовно, ми ділимо сорок яблук на сорок рівних частин. Отже, одне яблуко становить одну сорокову частину, а сім яблук буде сім сорокових від ящика. Яку частину метра становить один сантиметр? Оскільки один метр дорівнює сто сантиметрів, то один сантиметр становить одну соту метра. Яку частину доби становить сім годин? Доба складається з двадцяти чотирьох годин. Отже, одна година становить одну двадцять четверту доби, а сім годин – сім двадцять четвертих доби. Ну і так далі. Як бачимо, у кожному з цих випадків нам знадобилися звичайні дроби.
Звичайні дроби можна позначати на координатному промені. Зобразимо, наприклад, число три четвертих. Для цього намалюємо координатний промінь. Пригадуємо з вами, це промінь із початком відліку і одиничним відрізком. Над початком відліку пишемо нуль, над одиничним відрізком пишемо одиничку. три четвертих – це звичайний дріб, тобто це є частина від цілого. Знаменник чотири показує, що ми оцей одиничний відрізок маємо розділити на чотири рівних відрізки. Я поділю пополам, а потім іще пополам. Ось у нас чотири однакових відрізочки. Відраховуємо від початку відліку три таких відрізки. Раз, два, три. Оце ця точка відповідає дробу три четвертих. Або ще один приклад. <clears throat> Позначимо дві третіх. В цьому випадку нам необхідно одиничний відрізок розділити на три рівні частинки. Значить, надалі ми не будемо зважати вже на цей поділ, а ділимо одиничний відрізок на три рівних частинки. Ну, от приблизно це буде ось таким чином. Чисельник показує, що нам потрібно від початку відліку відрахувати дві таких третинки. Один відрізочок і другий відрізочок. Ось ця точка відповідає дробу дві третіх.